Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок, обчисли математичний ланцюжок самостійно, перевіряємо вашу роботу, виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число до кінця рядка. Формуємо вміння розв'язувати задачу на спільну роботу. Це і є тема сьогоднішнього уроку. Працюємо з підручником. Завдання номер 2. Розв'яжи задачу. Оператор комп'ютерного набору набирає за годину 5 сторінок тексту, а операторка 4 сторінки. За скільки годин вони наберуть 72 сторінки тексту, працюючи разом? Про які величини йдеться в задачі? В задачі розповідається про працю, значить, ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Записуємо в зошиті задача і записуємо короткий запис в таблиці. Нам відомо, що оператор набирає за годину 5 сторінок, а операторка 4 сторінки. За скільки годин вони наберуть 72 сторінки тексту, працюючи разом? Це задача на спільну роботу. Щоб упізнати задачу на спільну роботу, нам потрібно орієнтуватися на слова в тексті, працюючи разом. Це і є підтвердження, що це задача на спільну роботу. Що є шуканим у задачі? У задачі шуканим числом є час спільної роботи. Як знайти час спільної роботи? Що для цього треба знати? Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві величини. Загальний виробіток, а це нам відомо, і продуктивність спільної роботи, а це числове значення нам невідоме. Якою дією Ми можемо знайти продуктивність спільної роботи. Продуктивність спільної роботи ми знаходимо дію додавання. І в першій дії ми можемо знайти. Нам потрібно 5 додати 4. Записуємо розв'язання. В першій дії потрібно 5 додати 4, і це дорівнює 9 сторінок. Це набирають двоє операторів разом за годину. Або це і є продуктивність спільної роботи. В другій дії ми даємо відповідь на питання задачі. Ми знаходимо час спільної роботи і застосуємо арифметичну дію правильне ділення. В другій дії нам потрібно 72 поділити на 9, і це дорівнює 8 годин. Цю задачу можна розв'язати виразом. Який вираз потрібно скласти до цієї задачі? 72 поділити на суму чисел 5 і 4, і це дорівнює 8 годин. За 8 годин вони наберуть 72 сторінки тексту, працюючи разом. Зупини відео, запиши задачу в зошит і не забудь записати відповідь. Досліджуємо задачу на спільну роботу шляхом зміни шуканого. Ми продовжуємо працювати із завданням номер 2. Склади обернену задачу, щоб шуканим у ній було число 72. Зверніть увагу на слайді. Записана задача коротко в таблиці. Зупини відео і склади за коротким записом задачу. У мене вийшла ось така задача. Оператор комп'ютерного набору набирає за годину 5 сторінок тексту, а операторка 4 сторінки. Скільки сторінок тексту наберуть оператори за 8 годин, працюючи разом? Що є шукане число в цій задачі? Загальний виробіток при спільній праці. Як зміна шуканого вплине на розв'язання задачі? У нас змінилось шукане число. І зміниться друга дія. А скільки загальний виробіток? Ми знаходимо дію множення. А чи зміниться перша дія? Ні, перша дія не зміниться, адже в першій дії ми будемо знаходити продуктивність спільної праці. Згідно алгоритму розв'язання, ми знаємо, що продуктивність спільної праці ми знаходимо арифметичною дією додавання. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і розв'яжи задачу самостійно.
Кому потрібна допомога, працюємо разом. В першій дії ми знаходимо продуктивність спільної праці. І нам потрібно 5 додати 4, це дорівнює 9 сторінок. Це набирають двоє операторів разом, або є це продуктивність спільної роботи. Якщо ми знаємо продуктивність спільної роботи і час роботи, це 8 годин, можемо дати відповідь на питання задачі, тобто знайти загальний виробіток. І в другій дії нам потрібно 9 помножити на 8, дорівнює 72 сторінки. Цю задачу ми можемо розв'язати виразом. Який вираз треба скласти до цієї задачі? Сума чисел 5 і 4 помножити на 8. Зупини відео, запиши розв'язання задачі в зошит і обов'язково запиши відповідь. Зміни ситуацію оберненої задачі. Змінимо ситуацію в оберненій задачі про двох швачок, які шиють рушники. Одна швачка за годину шиє 5 рушників, а друга – 4. Скільки рушників пошиють обидві швачки за 8 годин роботи, працюючи разом? Зверніть увагу, у нас змінилась ситуація в задачі, але числові дані залишилися ті ж. Як зміна ситуації вплине на розв'язання? У нас у розв'язанні цієї задачі зміниться лише пояснення. Адже ми щойно з вами розв'язали подібну задачу. І ми розуміємо, що в цій задачі нам потрібно 5 додати 4, це ми знайдемо продуктивність спільної праці, і це буде дорівнювати 9 рушників. А в другій дії ми будемо знаходити загальний виробіток. І ми застосуємо арифметичну дію множення. 9 помножити на 8 дорівнює 72 рушники. Зміни числові дані в оберненій третій задачі. Одна швачка за годину шиє 7 рушників, а друга – 4. Скільки рушників пошиють обидві швачки за 8 годин роботи, працюючи разом? Як зміна числових даних вплине на план розв'язування одержаної задачі?
Розв'яжи її. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Ми розуміємо, що це задача на спільну роботу. І щоб дати відповідь на питання задачі, скільки всього рушників пошиють обидві швачки, нам потрібно в першій дії знайти продуктивність спільної праці. Продуктивність спільної праці ми знаходимо арифметичною дією, правильне додавання. І в першій дії нам потрібно 7 додати 4 дорівнює 11 рушників. Це шиють дві швачки разом за годину, або це є продуктивність спільної роботи. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і нам потрібно 11 помножити на 8. Це дорівнює 88 рушників. Цю задачу ми також можемо розв'язати виразом сума чисел 7 і 4 помножити на 8. Записуємо відповідь. 88 рушників пошиють за 8 годин дві швачки. Вміння розв'язувати складені задачі – це завдання номер 3, працюємо усно. За 6 хвилин у ванну наливається 54 літри води, а через зливний отвір виливається 42 літри. Скільки літрів води залишається у ванні щохвилини? Знаючи, що за 6 хвилин у ванну наливається 54 літри води, за цими даними ми можемо знайти, скільки літрів води наливається у ванну за одну хвилину. І нам потрібно 54 поділити на 6. Також у другій дії ми будемо знаходити, скільки літрів води виливається з ванни за одну хвилину. І нам потрібно 42 поділити на 6. А в третій дії ми дамо відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію віднімання. 9 відняти 7. 2 літри води залишаються в ванні щохвилини. Вміння виконувати ділення на двоцифрове число способом добору. Це завдання номер 4. Знайди значення часток, виконай перевірку. 78 поділити на 13.
Нам потрібно знайти значення частки способом добора, використовуючи прикидку. Нам потрібно число помножити на одиниці дільника і в результаті отримати одиниці діленого. Мені здається, що це число 6, адже 6 помножити на 3 дорівнює 18. Число 18 має 8 одиниць і число 78 має також 8 одиниць. Перевіряю число 6. 6 помножити на 10 – 60, а 6 на 3 – 18. 60 додати 18 дорівнює 78. Число 6 підходить, тому що робимо перевірку. 6 помножити на 13 дорівнює 78. 75 поділити на 15. Зверніть увагу у підручнику, помилка. 75 ділиться на 15 націло. І мені здається, це число може бути 3. Адже 3 помножити на 5 дорівнює 15. Давайте перевіримо число 3. 3 помножити на 10 – 30, а 3 на 5 – 15. 30 додати 15 дорівнює 45. Це замале число 3. Нам потрібно перевірити число 5. 5 помножити на 10 – 50, а 5 на 5 – 25. А 50 додати 25 дорівнює 75. Число 5 нам підходить. Робимо перевірку, тому що 5 помножити на 15 дорівнює 75. 72 поділити на 12. Нам потрібно знайти значення частки способом добора, використовуючи прикидку. Нам потрібно число, значення частки, помножити на одиниці дільника, і ми повинні отримати одиниці діленого. Це може бути число, правильно, 6. 6 помножити на 10 – 60, а 6 помножити на 2 – 12. 60 додати 12 дорівнює 72. Отже, число 6 підходить. Робимо перевірку, тому що 6 помножити на 12 дорівнює 72.
76 поділити на 19. Шукаємо значення частки способом добору, але використовуємо прикидку. Ми шукаємо таке число, яке помножимо на 9 одиниць, повинні отримати одиниці діленого. Це може бути число 4, адже 4 помножити на 9 дорівнює 36. Перевіряємо число 4. 4 помножити на 10 – 40, а 4 на 9 – 36, а 40 додати 36 дорівнює 76. Число 4 нам підходить, робимо перевірку, тому що 4 помножити на 19 дорівнює 76. Ми щойно з вами множили. 52 поділити на 13. Ми знаходимо значення частки, і це число нам потрібно помножити на 3 одиниці, а в результаті ми повинні одержати одиниці діленого. Мені здається, що це підходить число 4, адже 4 помножити на 3 дорівнює 12. Давайте перевіримо число 4. 4 помножити на 10 – 40, а 4 помножити на 3 – 12, а 40 додати 12 дорівнює 52. Отже, число 4 нам підходить, робимо перевірку, тому що 4 помножити на 13 дорівнює 52. 69 поділити на 23. Знаходимо значення частки способом добору. Для цього мені потрібно число помножити на одиниці дільника і потрібно отримати одиниці діленого. Мені здається, що це підходить число 3, адже 3 помножити на 3 дорівнює 9. Перевіряємо число 3. Нам потрібно 3 помножити на 23. 3 помножити на 20 – 60, а 3 помножити на 3 – 9. 60 додати 9 – 69. Число 3 нам підходить. Робимо перевірку, тому що 3 помножити на 23 дорівнює 69. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.